Виконуємо п'яту задачу практичної роботи три три за підручником інформатика восьмого класу Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Задачу буду виконувати в програмному середовищі Тоні. Ви можете використовувати інші середовища розробки. Оголосимо змінну length, в якій будемо зберігати довжину лавки. Довжина лавки у нас п'ять метрів. В змінній space будемо зберігати, скільки місця потрібно на одного гостя, тобто нуль сорок п'ять метра. Тепер розрахуємо кількість гостей. А для цього довжину лавки потрібно поділити на кількість місця для одного гостя. І виведемо результат за допомогою функції print. Запишемо текст підказки, що саме виводити будемо. Давайте запустимо. Так, у нас виходить одинадцять цілих і один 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 один, тобто багато знаків після коми. Зрозуміло, гостя ми не можемо поділити на частину, через це нас цікавить тільки ціла частина. Саме через це в умові задачі пропонується зробити два варіанти програми для дійсних чисел та для цілих чисел. Це ми зробили для дійсних чисел. Давайте збережемо ось це, що ми зробили. Я збережу з таким іменем. І тепер зробимо ще для цілих чисел. Скопіюємо це, створимо нове вікно, вставимо перші два рядки такі самі. Тепер для того, щоб обчислити тільки цілу частину, скористаємося операцією цілочисельного ділення. Вона позначається як два слеші. Ось так. А далі все те саме. Тобто, якщо, наприклад, ми п'ять ділимо на два, це у нас буде дві цілих і один в остачі. Ми остачу одиницю відкидаємо, і результат буде два. І у нас виходить одинадцять рівно. Ну, але все одно у нас відображається як дійсне число. Через це при бажанні можна перетворити на ціле число, використавши функцію int. Давайте зробимо, наприклад, це ось тут.
Причому, що саме цікаво, int також відкидає дробову частину. Тобто, якщо ми просто поділимо, а скористаємося int, то результат буде те самий, тільки ціле число. Можна робити і так, і так, а найправильніше буде взагалі, якщо в нас і ось тут, і ось тут ми так написали. Отже, одинадцять гостей. Так, тільки збережемо ще. І на цьому задача виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!